Від усієї душі, від усього серця Міжнародне об'єднання жінок-українок вітає вас, дорогі мої, з прийдешнім Різдвом Христовим. Так, ми вже дев'ятий рік святкуємо це свято в умовах війни і другий рік в умовах жорстокої агресії в Україні. Але це не зупиняє нас. Ми щодня наближаємо нашу перемогу. Ми щодня віримо в наших хлопців та дівчат, які сьогодні на передовій захищають нашу незалежність, наших дітей, наших батьків. Дорогі мої, період Різдва – це період здійснення мрій, бажань. Це період дива. І мені дуже хотілося би, щоб разом з такою різдвяною свічечкою, яку запалить кожна родина, ми помолилися за наших хлопців. Попросили Господа підтримки та захисту нашим захисникам і захисницям. А ваше добре слово, дитячі малюнки, телефонні дзвінки і просто, просто меседж від самих рідних і найближчих додадуть сили нашим хлопцям. Борітеся і поборемо. І ми готові боротися, готові бути тією сильною, жіночою підтримкою для наших захисників і захисниць. Адже сьогодні вони творять дива на фронті. Сьогодні вони захищають нас, наших дітей, наших батьків. На сьогоднішній момент Міжнародне об'єднання жінок-українок – це надпотужне об'єднання жінок у всьому світі, не тільки в Україні. З перших днів війни ми волонтеримо, ми допомагаємо, ми доставляємо гуманітарні вантажі, ми підтримуємо жінок та дітей у ці важкі хвилини війни. Але ми садимо дерева як ознака віри в наше мирне майбутнє. Україна буде самодостатньою, сильною, вільною, незалежною, квітучою країною. І ми, жінки, сьогодні все робимо для того, щоб так і було. Ми є надійною підтримкою та допомогою для наших хлопців на передовій. З Різдвом Христовим вас, з всіма найкращими побажаннями до вас і з вірою в нашу перемогу, яка обов'язково буде.